Доброго дня, шановні колеги! Раді вітати вас! Бажаю вам гарного та безпечного дня! Вашій увазі пропоную знайомство з яскравим сучасним підручником з інформатики автора Джона Ендрю Біоса. Мене звуть Марина Кульчак. Я практикуюча вчителька та методистка з інформатики у видавництві «Формула». Тож сьогодні розповім про те, який корисний наш підручник для вас і ваших учнів та учениць. Бажаю приємного перегляду! Інформатика сьомий клас – це адаптоване ліцензійне видання від міжнародного видавництва Binary Logic та українського бренду «Формула», створеного видавництвом «Лінгвіст». Над адаптацією посібника працювали вчителі практики, методисти, редактори та наукові консультанти. У ньому збережені ідеї та методики, закладені у оригінальне видання. Водночас посібник є близьким та зрозумілим для української дитини та вчителя. Даний посібник відповідає модельній навчальній програмі «Інформатика сьомий клас» авторів Оксани Пасічник, Лілії Козак та Алли Ворожбит. Хоч підручник і має назву «Інформатика сьомий клас. Цифрові підлітки», але вони все рівно ще діти, які полюбляють різні історії та героїв. Увесь шлях пізнання з учнями проходить головний герой – робот Роберт. Він живе у підручнику і знає абсолютно всі його секрети, вказує на основні моменти теми та підказує. Підручник має легкий апарат орієнтування, саме тому учні надзвичайно легко орієнтуються. Інформація та дизайн подані цікавим способом. Уже з перших сторінок Роберт захоплює увагу цифрових підлітків, адже сучасний учень – це візуал. Тому умовні позначки подані незвично в новому форматі. Щоб дітям цікавіше було дізнаватися інформацію, підручник містить підказки, цікаві факти, різні довідки з історії. На початку кожного розділу ми можемо побачити вже сформовані навчальні цілі, навички та перераховано програмне забезпечення. Програмне забезпечення, яке розглядається в підручнику, відповідає рекомендаціям у сфері цифрових компетентностей від міжнародних інституцій, але адаптовано під українські школи. Також є запропоновано альтернативні варіанти, які можна використовувати для виконання поставлених завдань на будь-якому пристрої. Кожного вчителя, як і мене, цікавить наповнення підручника. Зверніть увагу, назви розділів, їх зміст повністю відповідає модельній навчальній програмі. Це дуже зручно, коли вчитель в школі буде створювати навчальні програми, ну і відповідно до них календарне планування.
Ми знайдемо спосіб, як полегшити процес досягнення успіху учнями і покажемо, як наш підручник допоможе у роботі. Адже він містить покрокові ілюстрації дій, проєктну діяльність, практичну діяльність, використання лише сучасних цифрових ресурсів, метод мікролернінг, маленькі кроки до великих досягнень. Тож зараз я розповім про кожну із переваг детально і зацікавлю вас нашим підручником так, як він колись зацікавив мене. Для того, щоб привернути увагу учнів до уроків та практичних робіт, ми підібрали лише сучасний актуальний матеріал, який буде цікавий цифровому підлітку. Пропонуємо лише додатки та ресурси, що знадобляться не тільки для навчання, а й у житті. Теми підібрані відповідно віковим особливостям, щоб це учням в першу чергу було цікаво, адже це мотивує їх до роботи, до виконання завдань, оскільки стосується саме сфери їхнього інтересу та їхнього досвіду. Наприклад, дуже популярним і достойно оплачувальним на даний момент та перспективним на майбутнє є напрям моушн дизайну. Ви точно звертали увагу на анімовані логотипи різних брендів, заставки та відео до кіно чи ефектні рекламні ролики. Вони були створені за допомогою моушн дизайну, різновиду анімації. Тим більше, що ваші учні уже створюють відео, то чому б не робити їх професійно? Ця тема є актуальною та корисною для тих дітей, які хочуть розвивати свою творчість та навички цифрової грамотності. Сучасні підлітки є обізнаними і часто ми за ними просто не встигаємо. Тому, щоб зацікавити їх, потрібно бути дуже винахідливими і завжди йти в ногу з часом. Показуємо, що в таких додатках та платформах можна не лише розважатися, але й навчатися. Сучасні підлітки бажають одразу бачити результат того, що вони виконують. У нашому підручнику теорія і практика не йдуть окремо, а переплітаються і доповнюють одне одного. Ми використовуємо для цього ілюстровані покрокові інструкції. Це дозволяє дітям перевірити власні кроки, здійснити діяльність самостійно. Наприклад, якщо якесь завдання виноситься на домашнє, учні завдяки таким інструкціям зможуть повернутися до нього в будь-який час. Це також зручно на онлайн-навчанні. Ну і з таким підручником легко працювати дітям з інклюзивною формою навчання без допомоги асистента вчителя. Наші видання базуються на практичному підході. Усі завдання практикоорієнтовані, базуються на діях. Ми ставимо проблемне питання на початку уроку, знаходимо для нього рішення та реалізовуємо це рішення на практиці.
Ми використовуємо метод microlearning. Щоб не лякати дітей великою кількістю тексту, матеріал в підручнику подається невеликими блоками, схемами, ілюстраціями. Це привертає увагу учня та допомагає краще запам'ятати матеріал. Також у нашого підручника якісна інтернет-підтримка. Вона включає в себе файли заготовки до практичних робіт, тестування та вікторини, проєкти, глосарії, підсумки розділу та альтернативні платформи. Все це допомагає не витрачати час на підготовку до уроку та мотивує учнів до роботи. Хочу звернути увагу, що інтернет-підтримка доступна у мобільній версії. Це зручно, адже багато учнів використовують телефони для навчання. Це окрема сторінка, і щоб перейти на неї, у наших підручниках міститься Q R-код на покликання. Відсканувавши його, ми потрапимо на сторінку інтернет-підтримки. Якщо це онлайн-версія підручника, можна клацнути на покликання і одразу ви опинитесь на сторінці інтернет-підтримки. Ефективно все закріпити допоможуть практичні роботи. Також зможемо побачити, що учень вміє та знає з даної теми. Такі практичні йдуть з файлами-заготовками. У них є певний алгоритм виконання завдання. І коли в учня є заготовка та алгоритм дій, він розуміє, як виконувати практично. В підсумку до уроку можна використати аркуші самооцінки або готові вікторини. Інтерактивні вправи представлені на платформах Learning Apps, Quizizz, WordWall. Вони містять різноманітні тестування, вікторини, інтерактивні кросворди, вправи на відповідність та анаграми, допомагають краще засвоїти матеріал або можуть бути елементами як поточного, так і формувального оцінювання. Такі вправи розроблені до кожної теми розділу. Також, як і для закріплення, так і для оцінювання, можна використовувати готові робочі аркуші та рефлексії. Їх можна безкоштовно завантажити з інтернет-підтримки та роздрукувати. Проєкти в кінці розділу зручно використовувати для закріплення знань та застосування вмінь. Проєктна технологія дає можливість активізувати особистісний потенціал кожної дитини, стимулювати учнів до створення певних проблем та пошуку шляхів їх вирішення. Вони ж можуть бути як індивідуальні, так і групові, орієнтовані на самостійну діяльність учнів. Робота над проєктом формує комунікативні навички, досвід спілкування, розвиває пізнавальні інтереси та творчі здібності учнів, сприяє систематизації та інтеграції знань.
Для підведення підсумків ми пропонуємо глосарій – перелік основних термінів розділу. Можна використовувати його на домашнє завдання, щоб учні знайшли визначення цих термінів або для обговорення на уроці усно. В сьомому класі він дещо змінений, вже не просто перелік термінів, а у вигляді колеса фортуни. Можна об'єднати в команди по чотири-п'ять учнів та учениць, які будуть крутити колесо та заробляти бали, пояснюючи значення термінів. Колесо можна запустити на платформі WordWall або зробити з паперу за допомогою файла заготовки. Також хочу звернути увагу, що всі файли з інтернет-підтримки є доступними для завантаження у P D F-форматі. Після кожного розділу інтернет-підтримка містить рекомендації щодо використання інших платформ. Адже вдома учні використовують різні гаджети, різні операційні системи, а також багато учнів працюють з телефонів і використовують різні ресурси. Ми пропонуємо альтернативу до програм, які подані у навчальному матеріалі. Сподіваюсь, що моє коротке ознайомлення з підручником «Інформатика сьомий клас» автора Джона Ендрю Біоса зацікавило вас, і ви неодмінно захочете познайомитися з ним ближче та переконатись, що він є відмінним путівником в інформаційному світі, відкриває нові можливості, підвищує інформаційну грамотність та формує ключові компетентності учнів.